Який часовий проміжок одразу спадає вам на думку, коли ви чуєте слово «голодомор»? Не можу говорити за всіх, проте більшості тридцять другий — тридцять третій роки. Чому так? Бо саме про голодомор цих років гучно говорять на весь світ, найбільше досліджують і, відповідно, найбільше пам'ятають. Ми вирішили, що в четверту суботу цього місяця, двадцять п'ятого листопада, коли в кожному вікні горить свічка пам'яті загиблим під час голодоморів, варто поговорити про найменш досліджений з них – штучний голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третіх років.
Насправді матеріалів для дослідження та аналізу у нас було небагато. Коли ми прийшли в університетську бібліотеку, то з усього відділу праць про голод знайшли три, в яких йшлося про двадцять перший — двадцять третій роки. Але, звичайно, вуйко Гугл виручив нас і надав основний масив інформації, до якого ми і приступаємо.
Отож, грудень тисяча дев'ятсот двадцятого року. Раднарком У С Р Р, тобто уряд, розуміє, що існує безпека недосіву. Створюють посівну комісію як в центрах республіки, так і по селах. Навіть спробують долучити до посівів армійські загони. Але люди в уряді сиділи не дурні. Вони розуміли, що якщо у селянина забрати весь зібраний урожай, то мотивації засаджувати території не буде. Для чого, якщо в будь-якому разі тобі залишають якийсь там мізер на особисті потреби? Тому вони, піклуючись про добробут і благополуччя селян, ініціюють перехід до нової економічної політики, найважливішим елементом якої був перехід від продрозкладки до продподатку.
Якщо простими словами, то тепер у селян забирають фіксовану частину урожаю, а зрештою роби, що хочеш. І, звичайно, справжній український селянин, який увібрав трудолюбивість з молоком матері, яка змішана з кров'ю тече у його венах, буде працювати зранку і до ночі, аби дати своїй сім'ї якнайкраще. І це дало свої результати. В кінці тисяча дев'ятсот двадцять першого року Дмитро Мануїльський, який займався усіми цими земельними штучками в У С Р Р, звітував: «Якщо ще на п'ятому з'їзді рад, початок тисяча дев'ятсот двадцять першого, я казав, що у нас чекає недосів в одинадцять мільйон десятин, то закріплення землі на дев'ять років, запровадженням продподатку та нової економічної політики ми скоротили цей дефіцит до трьох мільйон десятин. Тобто, на секундочку, на вісім мільйонів десятин.
Щоб вам було легше зрозуміти, одна десятина – це трохи більше одного гектара. Тобто вісім мільйонів десятин – це вісім мільйонів гектарів. А це капець чотири львівські області. Уявіть масштаби успіху. Все було б добре, звичайно, якби це був кінець нашої сьогоднішньої історії. Але ні.
Весною тисяча дев'ятсот двадцять першого року південь України вражає посуха. Але це не найгірше. Найгірше те, що одночасно з Україною посуха вразила Поволжя. Це чуть не схід від нас. І Кремль такий: ми нічого не знаємо, але нам хліба треба більше. А на ваші потреби, ну нам начхати.
Но для быстрого восстановления крупной промышленности нужны большие запасы топлива и продовольствия в городах. А этих запасов скоро собрать и привезти мы не в силах. Поэтому надо, наряду с работой сбора и подвоза таких запасов, начать немедленно работу развития и всемерного поощрения мелкой промышленности.
Цей урожай ще навіть зібрати не встигли, як в Україні вже створили спеціальну комісію допомоги Червоному Петрограду і встановили вимоги – сімдесят чотири вагони щодня. Але, на щастя, Це Ка Ка Пе Бе У трошки включилися в роботу і погодилися на сорок п'ять вагонів.
Взагалі, вмінням уряду обманювати можна аплодувати стоячи. Ви ж уявіть, скільки це дрібниць потрібно продумати, щоб інформація про становище українських земель кудись не витекла. І не дай Бог цим зацікавилась зарубіжна преса. Тому українську пресу ретельно контролювали, блокували інформацію про голод в Україні і вибудовували таке інформаційне тло, яке чітко давало зрозуміти, що якийсь там український неврожай – ніщо у порівнянні з великим голодом у Поволжі. У протилежному випадку уявіть, якою абсурдною виглядала хлібозаготівля в голодуючій місцевості. А так, уряд спокійно продовжував вивозити хліб з найбільш постраждалих регіонів, і вишенькою на тортику стали півмільйона поволзьких селян, яких розселили Україною, аби врятувати від голоду.
Що ж мали українські селяни за те, що уряд У С Р Р забирав хліб для Москви та Петрограда? Дулю з маком. Тодішній керівник уряду Християн Раковський писав: «За вивезені тридцять мільйонів пудів українського хліба нам повинні були дати товару на двадцять мільйонів золотих рублів. Насправді, дали на один мільйон двісті вісімдесят шість тисяч. Обіцяли дати три маршрути сільськогосподарських машин, тисячу сто п'ять вагонів лісових матеріалів, три мільйони аршинів мануфактури, один маршрут металевих виробів. Із усього ми не отримали жодного атома.
В той час, як голод у російському Поволжі був на слуху за кордоном, проблеми України навіть не згадували. Навесні тисяча дев'ятсот двадцять другого в республіці голодувало три і вісім мільйони осіб. Перші випадки смерті від голоду зафіксовані ще восени двадцять першого. А всього, за підрахунками українських демографів у двадцять першому — двадцять третіх роках, прямі втрати від голоду та епідемій, які його супроводжували, тиф, холера, становили дев'ятсот тридцять шість тисяч осіб.
Влада виявила, що голод набагато ефективніше за усі каральні експедиції може вгамувати тих селян, що продовжували виступи проти радянської влади та приструнчити усю сільську громаду. В таких умовах відбулось швидке падіння усіх моральних устроїв, знецінення життя людини, започатковане Першою світовою війною. Усі попередні правила та общинні традиції в організації сільськогосподарського життя були відразу ж забуті.
Відомо, що в Україні завжди були недороди, і від загрози голоду гарантій ніхто не давав. Але всі знали, якщо біда, то тобі поможуть. З шістнадцятого століття, з часів литовських статутів і аграрної реформи, започаткованої ще у тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році уставою Наволоки, усі потерпілі від неврожаю і хвороби, від пожежі і інших стихійних лих звільнялися від сплати податку. З першої половини вісімнадцятого століття з кодифікованої збірки доби Гетьманщини «Права, за якими судиться малоросійський народ», існувала норма, яка забезпечувала належний рівень правового захисту у разі неврожаю. Якщо закріпаченого в умовах чергового голоду залишили без засобів існування, а їхній пан відмовився їх утримувати, то вони сміло могли звертатися до відповідного територіального суду із відповідною заявою. Бо козацька держава гарантувала постраждалим селянам України належне праворегулювання в умовах голоду, чого не можна сказати про радянську.
Справді, вголос про голод в Україні заговорили лише після шостої всеукраїнської конференції ка пе бе у, яка відбулася дев'ятого-тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Найрезонанснішою та найвідвертішою виявилася репліка Миколи Скрипника, який зауважив: «Хіба це не було очевидно, що ми йдемо до голоду? Це ка затримував це питання. Йшов тиждень за тижнем, місяць за місяцем, і тільки тепер ми бачимо вочевидь помилку, виявлену тут. Ми тоді не насмілювались сказати, що у нас, в нашій благодатній Україні, голод. Ми мали про це сказати раніше і у відповідності з цим напружити свою увагу на цьому напрямку». Не дивує той факт, що у друкованому звіті частина зауваги Скрипника, перш за все слова про благодатну Україну, була вилучена. Дмитро Мануїльський наполягав на звернення до Компартії та вимозі надати кошти для закупівлі зерна. Конференція загалом підтримала таке звернення. Лише після цього радянський уряд офіційно оголосив голодуючою частиною території Південної України. Голові формально незалежної У Ес Ер Ер Раковському було дозволено звернутися за допомогою до міжнародних організацій.
І тут ми переходимо до наступного пунктику нашого плану – допомога благодійних організацій. Практично одразу після цього дозволу, десятого січня тисяча дев'ятсот двадцять другого року, Християн Раковський укладає договір з Американською адміністрацією допомоги, більш відомою як АРА, яку створили після Першої світової.
Але уточнення, поставка їжі в Україну стартувала з березня, тобто через два місяці після угоди. Радянський Союз таку ж угоду підписав практично на пів року швидше. Звісно, не без ускладнень, бо уряд США не підтримував партію більшовиків і Герберту Гуверу, який очолював організацію АРА, довелося переконувати членів Конгресу у необхідності виділення коштів. А тут уточнення, яке просто вбило нас наповал. В жовтні тисяча дев'ятсот двадцять першого року, тобто майже за три місяці до того, як ми уклали угоду про допомогу, і за п'ять місяців до безпосередньої поставки їжі, ця ж організація АРА та ще одна під назвою Joint підписали угоду про допомогу Україні, але не розгорнули свою діяльність. Чому? Через заборону більшовицького уряду. Думаю, всі розуміють, що таке п'ять місяців для голодуючих людей.
Але допомога все ж почала надходити, різного виду і у масштабній формі. АРА відкривала польові їдальні, відновлювала роботи лікарень та створювала медичні пункти щеплення, аптеки, амбулаторії, збирала кошти, продавала продовольство та одяг за заниженими гуртовими цінами, пересилала до України посилки від рідних та знайомих, які проживали у США. Варто зазначити, що допомогу надавали й інші організації – Американський Червоний Хрест, Joint, Forwards, Лицарі Колумба, різні християнські асоціації, але свою роботу вони всі координували з АРА.
Здавалося б, нам допомагають, мало-помалу справи починають іти краще. І тут, як неочікувано, втручається більшовицька влада, яка різними методами перешкоджає благодійній діяльності. Працівників АРА арештовували, намагалися обмежити у засобах зв'язку, підозрюючи в антирадянській пропаганді, відмовляли у наданні приміщень під лікарні. На початковому етапі роботи працівники АРА бачили, що досить часто люди навіть не знали про місце розташування або взагалі про існування польових кухонь та про те, що там можуть безкоштовно годувати. За спогадами очевидців, людям давали мисочку бульйону, чашку кави та шматок білого хліба, згадують і про какао.
Навесні губернські комісії почали звітувати про завершення голоду. Однак працівники іноземних організацій так не вважали. Попри те, що продукти харчування в магазинах були, люди не мали грошей, щоб їх купити. Багато хворих, які були нездатні працювати. Офіційно було оголошено про закінчення голоду і завершення роботи місій до першого серпня тисяча дев'ятсот двадцять третього, хоча в окремих районах голод тривав до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого. Комуністична влада припинила діяльність АРА, оскільки знову розпочала вилучення та продаж збіжжя за кордон.
Ну і, звичайно, не обійшлося без радянської пропаганди. Людей переконували, що іноземці допомагали тільки тому, що хотіли ліквідувати більшовицьку владу, а величезна кількість тих, хто співпрацював з АРА, були репресовані у тридцяті роки. Саме тоді голод вперше був використаний як засіб придушення повстанського руху та антибільшовицьких настроїв, що охоплювали село. І впорався він зі спротивом селян краще, ніж каральні загони.
Масова загибель людей мала насамперед соціально-економічні наслідки. У розвитку сільське господарство відкинулось на десятиліття назад. Продовольча катастрофа сприяла остаточному пригніченню селянства як рушійної сили антибільшовицького руху. Ленінські методи в Україні використав на початку тридцятих років ХХ століття Йосип Сталін. Але це вже тема для наступного подкасту. Голод був спрямований на знищення українців. Зараз ця боротьба триває уже століттями. З Великою війною росіяни продовжують знищувати місця пам'яті жертв Голодомору в Новій Каховці. Тому нам, як свідомим громадянам України, варто з повагою підходити до пам'яті усіх, хто поклав своє життя за волю України.
З вами були Олеся та Соломія і канал Львівські Коліжанки.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео усім своїм друзям та знайомим, та до нових зустрічей!